Комунальне підприємство «Трускавецьсвітло» займається виключно обслуговуванням вуличного освітлення в Трускавецькій територіальній громаді. В Трускавецька, Трускавецьсвітло обслуговує п'ятдесят ТПшок, це образно шафи, де подається напруга на вуличне освітлення, двадцять сім яких знаходяться в Трускавці і тринадцять в наших найближчих селах Станеля, Модричі, Доброгостів та Уличне. Ну, з початком, з початком війни в нас відбулися деякі корективи, а саме ми обмежили споживання, ми обмежили по часі. У нас вуличне освітлення працює, включається по графіку річному і виключається двадцять три тридцять, двадцять три сорок в такому проміжку. І потім включається в шостій ранку і так, також виключається по річному графіку. Що призводить до суттєвих економій, власне, у споживанні електроенергії. Наразі в нас пересторог щодо повного тотального відключення від вуличного освітлення таких обмежень наразі немає. Обмежене на місцевому рівні. Споживання в нас впало, якщо брати аналогічний період минулого року, на пікові навантаження, то споживання відбувалося в межах О Т Г в районі ста тисяч кіловат на місяць. На п'ятдесят ТПшок це в середньому на одну ТПшку дві тисячі кіловат. Але якщо так розібратись, дві тисячі кіловат це не є вели-, аж таки велике, це є буквально десять квартир з будь-якого будинку в середньому. Зараз в нас споживання впало в два з половиною рази. Тобто ми наразі ще більше ніж сорок тисяч кіловат в місяць не споживали. У зв'язку з економією, яка введена в нас на місцевому рівні. Ми завжди ведемо перемовини з представниками Львівобленерго. І в нас ні жодного разу не було якихось зауважень до нашої роботи, до нашого споживання. Ми дійсно обмежили наші споживання в місті. Ми не є великим мегаполісом. У нас є впали до в два з половиною рази. Тобто, якщо б було щось критичніше в нас, я думаю, працівники Львівобленерго звернулися до нас і би просили ще більше економити. Але наразі маємо цей. Хочу ще також додатково сказати, що Зараз комендантська година подовжена до дванадцятої години, у нас світло виключається пів дванадцятої, а в остання електричка в місто приїжджає в одинадцять. Це, це все зроблено цих півгодини двадцять три тридцять, щоб люди безпечно могли добратися до своїх домівок, до своїх готелів і тому подібне. Тому просимо всіх з розумінням поставитись до даної ситуації. Ми так і всі стараємося економити якомога е, більше. Одна вулиця, вона є запитана від е, підстанції Львівобленерго, а наше вуличне освітлення може бути е, брати живлення з іншої ТПшки. І розумієте, протяжність наших вуличних освітлень є доволі великі. І тому бувають, часто бувають випадки, це можна пояснити на прикладі вулиці Сагайдачного, що вуличне освітлення є присутнє, а власне в будівлях електроенергія відсутня. Але це одне до одного не має нічого спільного, бо це є окремі розділені, різні підстанції. Якщо на ТПС нашій немає декілька годин світла, воно в свою чергу призводить до збиття всіх наших показників. У нас є система в більшості ТП, що вона стоїть Старт два, яка налаштовується на цілий рік, тобто річний е, план включень і план виключень світла. І відповідно воно живиться від батареї. Якщо батарея виходить з ладу за той період, коли немає світла, вона не заряджається. І відповідно у нас злітає. У нас був випадок, коли на городищі появля... пропадало світло, потім появлялося, і в нас тільки світло появилося і відразу включалося вуличне освітлення. Але в ході робіт наші працівники були замінено сам програматор Старт два на більш новіший, і зараз ми в місті проблем з тим не маємо. Також бувають в нас моменти, коли в денний період часу та чи інша вулиця світиться. Це означає, що наші електрики проводять ремонтні роботи, вони спочатку тестують, де є які проблеми, потім виключають нашу ТПшку і відповідно йдуть ремонтувати ту чи іншу вулицю. І тому також прошу людей з розумінням поставитись, коли якихось декілька хвилин днем буде видно, що вуличне освітлення включене. Що стосується зовнішніх реклам, підсвіток, різних там оздоблювальних світел, це не наша компетенція, це е, фактично відповідальність власника даної реклами чи якоїсь там е, ілюмінації, яка світиться. І фактично на рівні області є заборона, і це контролює поліція. Ми до того, наше підприємство «Трускавецьсвітло», а відтак і орган місцевого самоврядування відношення до цього не маємо.